День Києва цьогоріч відзначатимуть із розмахом у програмі зо три десятки загальноміських заходів та близько 150 в районах. Головні локації святкувань будуть зосереджені на Софійській, Михайлівській та Контрактовій площах. Огляд святкової програми зробила Ольга Киселевич.
4 дні гучних фестивалів, змагань, майстер-класів, виставок та концертів. Так місто святкуватиме свій день народження, а почнеться все з урочистого вручення мистецької премії «Київ».
Премія в 25 тисяч гривень, яку отримують митці міста Києва, які показали хороший результат, проявили себе протягом останнього року. І вручення цієї премії традиційно відбудеться напередодні святкування, 24 травня.
Уперше іменини Київ відзначатиме із тортом. 11-метрового велетня встановлять в епіцентрі святкувань на Софійській площі. І кожен охочий зможе прикріпити стрічку зі своїм побажанням улюбленому місту. Офіційне відкриття Дня Києва там розпочнуть ходою оркестрів. Буде і танцювальний батл, і конкурс вишиванок. А в Маріїнському парку пройде фестиваль народної пісні. Можна послухати чужі співи, а можна і самому повчитися. З літературної сцени на пейзажній алеї кожен зможе декламувати власні твори. У неділю пройдуть традиційні велозмагання та пробіг під каштанами.
Ювілейний 25 раз, це пробіг під каштанами, він відбудеться в неділю о 10-й годині. Ми очікуємо рекордну кількість учасників, більше 10 тисяч на сьогодні вже зареєструвалося бажаючих.
На святкові заходи місто витратило 370 тисяч гривень. Через масштабні гуляння в суботу та неділю рух центральними вулицями частково обмежать. Як саме, шукайте на сайті мерії. Ольга Киселевич, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.